Доброго дня! Ви вперше на цьому турнірі. Розкажіть, які ваші цілі в цьому сезоні та що ви плануєте далі?
Ну, цілі, як завжди, одні: боротися за чемпіонство, по крайній мірі попасти в призи. Ну, а так,
Що будете робити, аби попасти в призи?
ну, будемо грати і вигравати. Що треба робити? Тільки так. Без виграшів не буде ми призов.
Розкажіть, як створилась ваша команда?
Ой, наша команда створилася дуже давно. Нашій команді вже біля 50 років, як існує ця команда, але завдяки нашим спонсорам, товариству «Лідея», яка прийшли, і зараз вони наші головні спонсори. Завдяки їм у нас появилася підтримка, і ми мали можливість зіграти на область.
Дякую, зрозуміло.